Якщо ви шукаєте датчик, який допоможе оживити фізику світла, а також дослідити природні явища, такі як видимий рух сонця, зверніть увагу на бездротовий датчик світла та кольору від PASCO. Датчик світла та кольору постачається з уже встановленою батарейкою-таблеткою і готовий до підключення прямо з коробки. Датчик світла та кольору насправді поєднує кілька різних сенсорів в одному пристрої, який можна використовувати як із програмним забезпеченням SparkVue, так і PASCO Capstone. Сьогодні я буду використовувати SparkVue, і я вже підключив датчик бездротовим способом. На екрані SparkVue ви можете побачити, що датчик навколишнього освітлення, розташований на задній частині пристрою, вимірює індекс ультрафіолету, освітленість, опромінення та сонячне пар, тобто фотосинтетично активне випромінювання. Датчик спрямованого світла, розташований на передній частині пристрою, може вимірювати рівні червоного, зеленого та синього світла у відсотках від загальної кількості всіх виміряних кольорів, а також загальний рівень білого. Поки я підключений, давайте розглянемо кілька швидких досліджень, які ви можете виконати одразу після розпакування. Як тільки датчик світла та кольору підключено, ви можете побачити, що тут є експеримент для швидкого старту, який ми можемо вибрати під назвою «Визначення кольору». Коли я вибираю цей експеримент, з'являється дисплей у вигляді стовпчикового індикатора, який вимірює інтенсивність світла по осі Y, а червоний, зелений і синій по осі X. Я натисну «Почати» і повільно переміщатиму датчик підсвічування над червоним, зеленим і синім папером. Поки я це роблю, ви побачите, що відсоток інтенсивності світла кожного кольору буде відповідати тому кольору, над яким я переміщаюся. Те, як ми бачимо колір, насправді полягає в тому, що ми бачимо колір, який відбивається від поверхні, тоді як усі інші кольори поглинаються. Тепер давайте продемонструємо роботу датчика навколишнього освітлення. Однією з чудових особливостей цього датчика є можливість проводити віддалене логування. Ця функція дозволяє записувати дані у внутрішню пам'ять пристрою, навіть коли він відключений від програмного забезпечення. Щоб продемонструвати це, я розпочну новий експеримент і виберу віддалене логування. Я оберу свій датчик світла та кольору, і я знаю, що це саме мій, оскільки кожен датчик має шестизначний ідентифікатор, який я також бачу на екрані.
Датчик за замовчуванням встановлений на частоту вибірки 1 Гц. Якщо б я проводив дослідження, яке тривало б кілька годин, можливо, я б захотів встановити повільнішу частоту вибірки. Наприклад, припустимо, я хочу переконатися, що посадив свої томатільйо в тій частині двору, яка отримує щонайменше 6 годин прямого сонячного світла на день. Я зараз зміню частоту вибірки на 5 хвилин. Після того, як я натисну ОК, я знатиму, що мій датчик знаходиться в режимі віддаленого логування, оскільки індикатор Bluetooth тепер блимає бурштиновим кольором. Вчора я розмістив цей датчик у тій зоні, де зараз тримаю свої томатільйо, щоб переконатися, що вони отримують рекомендовану кількість прямого сонячного світла, і встановив датчик у режим віддаленого збору даних приблизно на 12 годин. Тепер давайте подивимося, як можна отримати ці дані. Я міг би активувати цей датчик, коротко натиснувши на його кнопку живлення, але замість цього я ввімкну цей датчик, який я використовував удома, і оберу віддалене логування. Програмне забезпечення запропонує вибрати, до якого датчика підключитися, а потім запитає, як бажаєте продовжити. У цьому прикладі я завантажу дані і виберу лінійний графік, щоб побачити освітленість з часом. На цьому екрані я можу проаналізувати свої дані і побачити, чи дійсно мої рослини отримують рекомендовану кількість прямого сонячного світла протягом дня. І ось ви бачите, у мене є графік освітленості з часом. А цей графік трохи складно інтерпретувати. Тому я покажу вам ще одну чудову функцію. Я можу вибрати час і змістити вісь X, щоб відображалися дата і час. І тепер ви можете побачити, коли саме я почав віддалене логування і коли воно закінчилося. І з першого погляду я бачу, що мої рослини отримують приблизно 5 годин прямого сонячного світла на день. Тож, можливо, мені варто перемістити їх у трохи інше місце, щоб дізнатися більше про бездротовий датчик світла та кольору, а також ознайомитися з бібліотекою експериментів, які можна з ним провести, відвідайте pasco.com.